Hello YouTube, мікрофон Silver_Fox, і сьогодні я вам розкажу про такий мод, який називається Travel Backpack. Не буду затягувати, переходимо до відеоролику. Далі давайте перейдемо до самого налаштування. Так, потрібно налаштувати деякі кнопки. Переходимо в рюкзак мандрівника. Ось у нас є перше інвентар рюкзаку по стандарту B, змінити інструмент або змінити режим шланга на Z та переключення резервного шлангу на N. До речі, цей мод повністю перекладений українською, це плюс. Далі. Що саме перше? Давайте візьмемо допоміжні інструменти, так би мовити. Відкриваємо цей рюкзак. У нас є ось така менюшка. Для початку давайте перейдемо. Що це таке? Сортувати. Якщо воно у нас буде отак розкидано, нажимаємо на ось цю кнопку, ну, у нас посортувало. Далі. Ось ця кнопка, стрілка вверх, притягує всі предмети із, хочу вас замітити, з ось цих трьох рядів. З хотбару воно не перекидає, якби ми не нажимали. І так само назад. Далі. Давайте подивимось, що це таке. Правильно, це верстак в рюкзаку. Крафтимо кирку, наприклад, наприклад, також топор та лопату. Ще, що тут є? Баки для рідини, в даному випадку лава, для лави та води. Так само їх можна забрати. Ми їх поставимо. Хай будуть. Тепер ми його вдягаємо на спину. В нас справа знизу знаходиться ось шкала, там де ми бачимо, скільки, наскільки в нас заповнені оці баки. Далі, якщо ми нажмемо B, у нас справді відкриється інвентар. Покладемо, наприклад, кирку, сокиру, візьмемо в руку лопату. Вони в нас теж справа відображаються, але як ними керувати? Нажимаємо на Z та колесо миші. Вверх або вниз. У нас змінюються інструменти. Також є шланг, але він не так потрібний. Так, але бачите, якщо ми використовуємо шланг, то у нас вводиться білим, який бак ми використовуємо. Далі. До речі, якщо вам потрібно зняти його, то ми нажимаємо на B, нажимаємо на B та знімаємо його. До речі, ось такий він має вигляд. Ставиться він на Shift плюс клавіша миші.
Думаю, це зрозуміло. Переходимо далі. А тепер... Стоп. А тепер давайте перейдемо до крафтів. Як цей рюкзак крафтиться? Ось. А також, як отримати інші. Інші крафтяться з матеріалів, деякі з них знаходяться. Давайте, до прикладу, зараз вам покажу. У нас є ось певна кількість рюкзаків. Якщо брати, наприклад, незеритовий, він крафтиться ось. Ось таких матеріалів. Незеритовий злиток, уламки та блок. Діамантовий. Так само, ну, діамантів, діамантового блоку, залізний, точніше золотий, смарагдовий, цей залізний, лазуритовий, рюкзак, редстоуновий, вугільний, кварцевий. Зазвичай на них просто додаються модельки. Деякі з них не можна, наприклад, скрафтити, як е, рюкзак селянина та е, залізного голема. Вони, ось один з них в скрині, а інший торгуючий з бібліотекарем. Далі давайте перейдемо, як ось ці крафтяться. Спальник. Він є в рюкзаку. Він крафтиться з трьох шерсть. Червона вовна та біла вовна. Далі баки. Вони крафтяться ось так. Далі шланг, про який я вам розказував. Насадка на нього та сам шланг. Давайте ще дещо подивимось. Якщо ми розмістимо рюкзак, де тут спальник? Ось. Ну, це все, що можна розказати про цей мод. Так, звісно, можна ще розказувати, як знаходити, скільки крафтів є, але це вже не головне. Не буду затягувати, не буду вас затримувати. Па-па!